Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Прагнення відволікатись. Псалом 132. Та ж я втихомирював і заспокоював душу свою, як дитя. Я поклав телефон на місце, втомившись від численних фотографій, ідей та сповіщень, які транслював маленький екран. Потім я взяв його й увімкнув знову. Навіщо? У книзі «Мілководдя» Ніколас Кар описує, як інтернет сформував наші стосунки з тишею. Здається, що мережа руйнує мою здатність до концентрації та спокійного споглядання. Незалежно від того, в мережі я чи ні, мій мозок очікує, що інформація буде сприйматися так, як її поширює мережа, у швидко рухомому потоці частинок. Колись я був аквалангістом у морі слів. Тепер я ковзаю на поверхні, як хлопець на водному мотоциклі. Життя на ментальному водному мотоциклі звучить нездорово. Але як нам почати сповільнюватись, глибоко занурюватись у тихі духовні води? У Псалмі 130 Давид пише: «Я втихомирював і заспокоював душу свою, як дитя від перс мами своєї відлучене». Слова Давида нагадують мені, що я маю відповідальність. Зміна звичок починається з мого вибору бути спокійним, навіть якщо мені доведеться робити цей вибір знову і знову. Втім, поступово ми починаємо відчувати Божу доброту, яка задовольняє нас. Ми, як маленькі діти, відпочиваємо в задоволенні, пам'ятаючи, що лише Бог пропонує справжню надію, душевне задоволення, якого не може дарувати жоден додаток у смартфоні і жодна соціальна мережа. Як технології впливають на вашу здатність спокійно відпочивати в Бозі? Чи сприяє ваш телефон вашому задоволенню? Чому так або ні? Помолимось. Небесний Отче, світ переповнений відволікаючими факторами, які не задовольняють мою душу. Допоможи мені довіритись Тобі. Наповни мене справжнім задоволенням. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».